Найбільше мене трафляє в тих мітингувальниках, це рівень їхньої бидлячості. Засилля матюче, огидно матюче, що я, дорослий чоловік, будівельник все життя, я собі такого ніколи не дозволяв, навіть в приватному спілкуванні, не то, що публічно на всю Україну виголошував оті огидні слова. Бачимо результат діяння оцеї нової української школи і системи освіти ліберально-демократичної в Україні. Бачимо, кого вони виховують, які наші майбутні покоління. Маю надію, що такі люди знайдуть себе в майбутнє своє в сфері послуг, в сфері якомусь бізнесу, стануть успішними підприємцями, будуть гарно збагачувати нашу Україну, платити податки. Але ніколи не стануть ні частиною державного управління, ні не будуть працювати ні в освіті, ні в культурі, ні в інформаційній площині. Таким людям там не місце. Маю надію, що в тих площинах будуть працювати справжня еліта, зокрема, які зараз є студентами. Та еліта, яка виходила на акції протесту, правильні акції протесту, коли забороняли українську мову проти законів того цілого Ківалова Колесніченка, проти звільнення Ірини Фаріон, проти цькування Ірини Фаріон, за наших полонених, виходили на акції протесту до місцевих рад з вимогою виділити більше коштів для Збройних сил України проти тих бруківок, фонтанів. То що отакі люди нам потрібні в системі державного управління в освіті. Такі люди нам збудують прекрасну Україну, але не ото, не оті, хто стоять із бидлячими плакатами.